Laravel. Друзі, в цьому відео хочу розповісти, що таке Laravel. В принципі, я вже робив огляд P H P framework, я вже розглядав їх базово. Я зупинявся на одному з framework, це Phalcon, тому що мені було цікаво, що ж таке там цікаве з C плюс плюс написано в світі P H P. Це доволі можливо, може бути цікаво, тому що C плюс плюс це низькорівнева мова програмування, P H P це високорівнева мова програмування. А наразі, після того, як я заглибився в, в Shopify і створив серію відео, я побачив, що вони обрали в якості платформи Laravel. Тому, в принципі, я захотів заглибитися в цей напрямок і для себе відкрити, що ж таке Laravel, наприклад, встановити його, подивитися, як швидко це займає час, як а, воно легко встановлюється, чи воно відповідає а, от базової установки, яка є на моєму комп'ютері в дві тисячі двадцять третьому році, і що це мені дасть, в принципі. Я дуже багато зробив а, тестових завдань, і використовуючи різні framework. І деякі компанії питають, там, зробіть це тестове завдання, використовуючи такий-такий-то framework. А я завжди кажу, да, да, я його знаю, я його знаю, насправді я його нічого не знаю, але я думаю, що він не складний, і я можу його швидко встановити. Тому зараз в цьому відео я хочу приділити якийсь час для того, щоб встановити цей framework, подивитися, як швидко він розгорнеться, зайти, щось змінити і побачити, чи воно взагалі працює і що він пропонує. В принципі, це відео буде про це. Давайте, поїхали оглядати. Отже, Laravel. Приходимо до цього framework. А ось головна сторінка. В принципі, я не буду загострювати увагу на тому, щоб оглядати саме сторінку цього Laravel. Я, в принципі, вже доволі маю досвіду, бачу, що тут є гарні тести, дуже багато всяких цих компонентів, і не буду на цьому загострюватись. А я хочу створити швидкий, швидко, тобто Get Started по центру кнопка, добре, натискаю. І е, чому Laravel? Тому що він scalable, тому що він progressive, тому що він community framework. Це все зрозуміло. Добре, я попередньо я бачив, що він використовує Vagrant, але Vagrant давно, мені здається, вже спочив і, і давно вже його немає в світі. Але ось хочу подивитися, чи досі вони на цьому а, якби загострюють свою увагу. Добре, я скопіював першу команду, встановлюю собі Stand with Ukraine. Супер, Composer пропонує цю підтримку, і це, до, до речі, дуже прикольно.
А, так, а, скопіював. Що я хочу сказати, що я встановив собі Composer на комп'ютер. В принципі, я давно вже нічого собі не встановлював. Я користуюся докером або кубернетисом, або ще, ще щось таке, і, і не особливо встановлюю собі на комп різні вже додатки, застосунки, але ось Composer, звичайно, має бути, має стояти, тому що Composer — це основний. У мене, до речі, є відео, в якому я оглядаю різні менеджери пакетів, то Composer, звичайно, він домінує в світі. Домінує в світі P H P як менеджер пакетів. Добре, я бачу, що мені не вистачає curl а. Ось перша, якби, проблема. Мені треба встановити curl. Я думаю, що, в принципі, всіх людей, які дивляться це відео, curl має вже стояти. Да? Тобто це така штука, яка користується, в принципі. Ну, я особливо не дуже програмую зараз на P H P. А я більше так, добре, я ще раз, почекайте, я гляну, чи воно щось а, видалю це. А, тобто, бачимо перший, перший підводний камінь, який є. А, можливо, не буде вистачати деяких extension ів. Попередньо я встановлював собі додаток, і в мене не було curl а, проблеми з curl ом, у мене була проблема з zip, у мене була проблема з X M L. В принципі, так само я її пофіксив. Зараз була проблема з curl ом, теж доволі швидко на Stack Overflow знайшов відповідь, встановив і пройшов далі. Добре, що воно мені пише? No publishable resources. Application key set successful. Тобто воно вже щось мені зробило. Laravel Tinker, Nestbot Carbon. А, тобто, добре, щось воно мені вже підказало. Щось поставило. Добре, Composer Global Require Laravel Installer. Uh, or may you may create new Laravel project global installing the Laravel installer. Ага, я не буду це запускати, бо це а, installer, який. Ага, це типу щось Symfony схоже. А, типу, встановіть глобальний installer, і він вам буде, якби локально зможете створювати свої додатки. Ну, можливо. Но не на сьогодні. Так, що ми бачимо? Він запускає на восьмитисячному порті, він запускає а, на localhost свій сервак. Добре.
І ось ми бачимо, сервачок почав працювати. Думаю, що це сам, саме якийсь базовий сервак, який використовується P H P, для того, щоб е, обслуговувати е, розробника в процесі веб-девелопмента локального, стандартного, який не вимагає особливо від нього ніякого навантаження, ніяких static, там ще щось, ще щось, ще щось. Ага, тобто, ну добре, запущено. Добре, давайте подивимося, що всередині. Я спеціально відкрив а, новий Visual Studio Code, а, в якому, в принципі, а, Laravel Example App. Можна поглянути, що ж нам пропонує Laravel. Тобто, ми бачимо, що Artisan це. Угу. Я бачу, що Artisan це такий самий P H P скрипт, в який винесено а, типу сервак. Тобто тут є kernel, да, який е, створюється, який на shutdown і що-то робить, якісь, може, веб-хуки обробляє, autoloader під, підсосаний тут. Тобто він е, пакети свої використовує під капотом Symfony. Я, в принципі, не буду зараз поглиблюватися в вивчення самого Laravel. В принципі, напишіть мені, чи, чи взагалі цікаво а, присвячувати час для того, щоб, а, ну, точніше, розробити огляд якогось базового додатку на Laravel і покри... ну, типу, пройтися по якимось стандартним типам, там, наприклад, робота з базою даних, робота з контролером, робота з вебом, можливо, поєднання Laravel і React, що, в принципі, дуже гарно видно в Shopify. В, в одному з попередніх відео там поєднується Laravel і React. В принципі, той, хто хоче подивитися, як це вже зроблено, може туди зайти е, прямо на репозиторій, і там все, е, все є і, і нічого. Витрачати часу це, ну, особливо, ну, як не треба. Можна просто подивитися, як там воно працює. Тобто тут є тести вже з нуля. Я що помітив, вони дуже, дуже активно використовують оці от трейти, вони використовують дуже багато юзів. А, ну, а ні, почекайте, це не то. Саме оце трейти, да, це просто використання namespace, а, тобто тест класу. А ось тут вони використовують вже трейти. І в принципі я це побачив не тільки тут. Я це побачив. Боже, де це воно лежить? А, ага, воно лежить в апці, H T T P, контролер, контролер, який саме базовий, а, вони використовують прямо два трейта. І от, от тут вони використовують два трейта, там вони використовують trait. Тобто о, в повний рост, зрост, зріст використовують Трейти. І це, до речі, до речі, доволі прикольно. Це, походу, P H P вісім, яку воно, вони вже, а тут прям closure у них якийсь, а вони використовують тут, тут це три крапки. А, в принципі, а, доволі непогано. Вони все побили на middleware, а якась модель, а, яка базова, hidden, cast. Ну, в принципі, has factory. Тут, тут, тут бачите, трейти. А, я хочу сказати, що вони, в принципі, взяли і об'єднали в, в себе е, останні нароботки. Так? Е, трейти. Я не бачив, що, до речі, зараз P H P-розробники доволі активно користувалися трейтами. В принципі, ні, я бачив, що іми можна користуватися, але от прям щоб люди, які мають якийсь певний досвід в P H P, переходили на трейти, я цього не помітив. Можливо, коли люди переходять на Laravel, і це стає таким code of style, то починається більше юзатися трейти, і це, до речі, дуже гарний такий, да, розвиток P H P, P H P як мову програмування. Що вони пропонують для роботи з базою? Тобто вони зразу створили factory для юзера, тобто є модель, є фабрика для цього юзера. А в принципі, що ми тут бачимо? Тут є definition, зразу вони, бачите, використовують вже останні оці, ну як останні, вже їм а, декілька років, а то і десять. Ну, може, не десять, але все одно вже вони використовують, що е, ну, типу, функція повертає свій тип, і це, до речі, дуже прикольно. Тут же зразу і міграція під цю, під цю. До речі, дуже багато вони. Оце мені нагадує прямо CodeIgniter. Прям CodeIgniter, CodeIgniter. Все прямо звідти е, взято. Ну, я думаю, що в Symfony трошки не так. В Symfony конфіги більше в ямлі, в ямлах записані, а тут вони, походу, вважають. Я не, не, не беруся сперечатися з цим. Я думаю, що, можливо, да, тут є підстава вагома, чого вони зробили саме так. Я думаю, що так, можливо, зрозуміліше, зрозуміліше для повсякденної роботи користання таким чином конфігів. В принципі, на цьому все. Я думаю, що тут є фільтри, я тут думаю, що тут є форми, я думаю, що тут є. Давайте ще останнє, що я хочу знайти в цій Laravel, це тести, я бачу, що вже є. Storage, тут вони Кеші зберігають в'юси. От я саме хочу знайти в'юси. А, тобто, exception, до речі, вони окремо винесли. Доволі цікаво. Тут вони все, що стосується H T T P, а, провайдери, а, винесли сервіси в провайдери. Що я хочу знайти? Я хочу знайти в'юси. Ось вони. Welcome Blade. Тобто, ага, я думаю, що Blade — це їхній framework, який використовується для. Це щось типу Twig або щось на кшталт Smarty, ще, може, пам'ятаєте, був такий. Ну, коротше, а намагання впіндюрить в P H P темплейти якусь свою мову. Да, ось вона, головна сторінка. Ми бачимо, що тут таке. Ну, давайте, а, я що-то тут напишу D D D. Ну, в принципі, не має воно нічого оновлюватися, воно має тільки а, S S S. Ну да. А оновлюєте, і воно, типу, з'являється. Намагання впіндюрить туди-сюди якийсь template мову програмування. Хтось давно вже халіварив про це, що з P H P це вже сама мова темплейти, не треба нічого додаткового. Ну тут якби. А, ой, боже, це давно так було, але все одно, типу, я бачу, що всі все одно впілюють сюди своє мову програмування, а саме в в'юси, саме в template. Але я, ну, вважаю, що зараз все це воно вже перекочувало в React, і це доволі стара, вже старий вже підхід, ніхто вже цим не користується. Тому ем, сюди треба додавати N P M, сюди треба додавати React і повністю це все а, переводити. Tailwind, цей, да, вже теж а, доволі, мені здається, дохлий. Ну, можливо, ще ні. Е, не буду про це дискутувати наразі, але добре, я знайшов ось в'юси. Ось в'юси, де можна тут коригувати щось, писати. В H T T P контролер лежить. До речі, що не дуже не, не дуже зрозуміло, ось ось сходу. А, ось, да, Return View Welcome. А, ось сходу не зрозуміло, як а, заматчить, як заматчить а, ось цей views на, на контролер. Де цей welcome controller? Тобто, де Faker P H P, добре. Де цей, е, треба дивитися, е, в принципі, е, доки. Тому що, ну, A P I, добре, вони розбили A P I на A P I, веб на веб, channels там на channels, можливо, це якісь пошта там чи ще щось. Глянемо. Ну, user, да, broadcast.
Івент, ну, якісь івенти, да, івенти, да, які будуть по, по, по додатку там поширюватись добре, но не дуже зрозуміло, як замачити оцей от шлях route на який контролер, бо тут тільки один контролер, який дефолтовий, і де його екшен, типу, це ж екшен контролер. Або чи це фронт контролер. Скоріше за все, це сам фронт, ні, це base. Оце от буде, оце буде base, це фронт, а це вже буде екшен. І як, де саме цей екшен, можливо, він, якщо його немає, тут він якби під, ну, роз, розуміється, що тут він є, але його немає. Ну, коротше, як замачить views на контролер. А це треба подивитися, і якщо це, в принципі, зрозуміти, вже можна, вже можна писати базовий код. В принципі, що хочу сказати, моє е, враження від е, Laravel. Е, прикольно, зрозуміло, е, базово, що в принципі є тією основою для того, щоб розроблювати якісь додатки. Не впевнений, що саме це наразі гримить в інтернеті. Я думаю, що наразі нода і, і взагалі там так все просто набагато ширше йде в світ, ніж P H P, але це те, що якби пропонується P H P. Окей, окей, непогано, скажімо так. Добре, на цьому буду завершувати свій огляд Laravel. Побачимось в наступних відео. Пока.